4 січня 2022 року підведено підсумки студентського конкурсу «Логотип освітньої програми». 26 січня 2022 року початок активного впровадження паралельного навчання. 22 лютого 2022 року допис на сайті. Шановні друзі, вже невдовзі почне працювати наш новий гуртожиток. А поки йдуть останні приготування до урочистого відкриття, ми відкриємо вам двері до нового сучасного гуртожитка віртуально. Відкриття гуртожитку планували на 1 березня 2022 року. 7 березня 2022 року наказом по інституту номер 41 визначено вимушений формат навчання – дистанційний. Це зумовлено введенням в Україні правового режиму воєнного стану. 15 квітня 2022 року відповідно до наказу Міністерства освіти і науки номер 342 про тимчасове переміщення Державного вищого навчального закладу Донбаський державний педагогічний університет інститут переміщено на базу Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. 18 квітня 2022 року розпочалася робота атестаційних комісій з перевірки науково-теоретичної та практичної підготовки здобувачів рівня вищої освіти бакалавр і присудження ступеня вищої освіти бакалавр та присвоєння відповідної кваліфікації випускникам 2022 року. 5 травня 2022 року програма імені Фулбрайта оголошує прийом заявок на участь, і вже 24 травня ми вітаємо з перемогою в конкурсному відборі грантові проєкти. 14 вересня 2022 року інститут відвідали радник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Ірина Веригіна, заступник голови Донецької облдержадміністрації Юлія Костюніна, директор Департаменту освіти і науки Донецької ОДА Тетяна Седашева. 7 жовтня 2022 року збірник наукових праць «Грані історії», головний редактор Докашенко Віктор Миколайович, отримав стипендію від проєкту «Підтримка українським редколегіям». 11 жовтня 2022 року розпочала роботу «Школа гаранта» в межах модернізації та підготовки до чергової акредитації освітніх програм. 13 жовтня 2022 року урочисте засідання кафедри психології з нагоди 30-річчя від її заснування. У 2022 році отримали атестат доцента Архіпова Ірина Михайлівна, Карпіна Олена Сергіївна, Кокоріна Людмила Володимирівна, Муратова Ольга Віталіївна.
15 лютого 2023 рік. Завершено евакуацію бібліотеки інституту з Бахмуту. 31 березня 2023 року Кокоріна Людмила Володимирівна виступила в якості члена призначеної ради з захисту дисертації на здобуття ступеня доктора філософії в Автономному університеті Барселони. 5 квітня 2023 рік. Молодіжний форум «Володар власного життя». 20 квітня 2023 рік. Запрошення до участі в проєкті «Еразмус. Відкриті практики, прозорість та доброчесність для сучасної вищої школи «Оптіма». У квітні 2023 року Комаров Сергій Анатолійович отримав атестат професора кафедри світової літератури. 5 травня 2023 рік. Презентація Центру розвитку кар'єри. 27 вересня 2023 рік. Акредитація першої в інституті освітньо-наукової програми третього наукового рівня вищої освіти спеціальності 032 «Історія та археологія», гарант освітньої програми Докашенко Віктор Миколайович. 11 жовтня 2023 рік. При підтримці кафедри української філології укладено угоду студентського наукового товариства Горлівського інституту іноземних мов з науковим колом україністів УМКС імені професора Михайла Лесіва Інституту мовознавства та літературознавства Університету Марії Кюрі Складовської в Любліні, Польща. 15 листопада 2023 рік. Підписання договору про співпрацю з університетом Масарика, місто Брно, Чеська Республіка, при підтримці кафедри мовознавства та слов'янських мов. Захист дисертації на здобуття ступеня доктора філософії зі спеціальності 035 «Філологія» Лихачовою Анжелікою Вікторівною. 23 листопада 2023 рік. Акредитація освітньо-професійної програми другого магістерського рівня вищої освіти «Середня освіта, українська мова і література, психологія». Гарант освітньої програми Голобородько Ярослав Юрійович.